Ну, на жаль, на жаль, вчора отримав пошкодження Дмитро Різник. Він поїхав відновлюватися в, в свою команду. На жаль, тому що це дійсно ми вдячні, що він приїхав. Ми його викликали пізніше, і він дуже гарно працював. Сподіваємося, що він швидко повернеться в строй, повернеться в національну збірну. Так, є мікропошкодження, але я сподіваюся, завтра всі гравці, які були в розпорядженні у збірної, всі готові на завтра.
Сергій Станіславович, чи ну, пов'язано з тим, що Різник завтра не буде грати і вже залишив штаб, чи можемо побачити Рустама Худжамова у заявці на завтрашній матч через те, що лише два голкіперів?
На жаль, ми зараз не можемо нікого викликати, тому що ну, дуже пізно, треба робити дозвіл на виїзд. Тому так, Рустам допомагає нам в тренувальному процесі, але ну, це вже не шутки. Завтрашня гра в тренувальному процесі так він допомагає.
Пане Сергію, також до вас питання з приводу і Івана Калюжного, і Тараса Степаненка. Тарас, наскільки він готовий і чи вистачає сил у Івана до прийдешньої гри, тому що він дуже багато працював тоді на полі.
Ну, тому ще є сьогодні день, сьогодні є день відновлювання. Тарас працює в загальній групі, тому подивимося завтра. Ну, Іван, я ж кажу, у Івана є ще день на відновлювання, в нього немає пошкодження, були, е, була втома в кінці гри, але нічого серйозного немає.
Пане Ребров, запитання до вас. Як ви думаєте, чи прийде багато глядачів українських завтра на матч? І чи маєте ви інформацію, скільки дозволено взагалі українських глядачів пускати на стадіон? І чи надієтесь ви на те, що буде така сама підтримка тут у Вроцлаві, яка була місяць тому в Чехії, в Празі?
Ну, я думаю, ми ж не в Україні граємо, тут дозволено. Так. Якщо буде повний стадіон, ми будемо дуже, дуже раді. Будь-яка гра в Польщі, в Чехії – це дійсно свято для українців. Тут дуже багато українців і в Польщі, і в Чехії. І ми вдячні всім, хто прийде і завтра підтримує нас. Але я впевнений, що е, бажаючих дуже багато. Я не знаю, скільки продали квитків, але я впевнений, що дійсно завтра буде дуже гарна атмосфера і для збірної України, і для збірної Чехії.
Пане Сергію, також до вас питання. Місяць тому грали проти Чехії. Зараз у збірної України відбулося дуже багато змін, і ми побачили, як команда дещо інше, можливо, грала проти Грузії. Що змінилося у Чехії? Ви, мабуть, аналізували вже гру їхню.
В Чехії нічого не змінилося. Минулу гру вони грали, грали майже тим складом, тільки центральний захисник пропускав із жовтих карток, але це, ця команда вже грає багато років, майже не міняється склад. Так, після програної гри, першої гри вони змінили дуже багато гравців, але я вважаю, взагалі в збірної Чехії дуже Дуже гарний склад є, декілька гравців на позицію, гравців дуже високого рівня, тому ми готуємося серйозно, але я завжди кажу, ми повинні поважати суперника і думати про себе, про свою гру.
Питання до Сергія Станіславовича. Україна не дуже вдало розпочала Лігу націй. Були розмови про те, що можна використовувати як награвання нових кадрів, дебютантів в збірній, і що найважливіше, це відбір на чемпіонат світу. І от зараз вже після перемоги над Грузією ситуація в нашій групі зовсім інша. Україна може знову вмикнутися навіть боротьбу за перше місце. Скажіть, будь ласка, чи якось є зміна підходу чи мотивації до Ліги націй прямо зараз? Дякую.
Та взагалі немає ніяких змін. Я ніколи не казав, що ми розглядаємо цей турнір як тільки підготовка. Цей, через цей турнір ми можемо потрапити на чемпіонат світу. Тому кожна гра, гра важлива, але ми повинні давати шанс молодим гравцям, ми повинні давати шанс гравцям, які дійсно показують себе в національному чемпіонату та європейських чемпіонатах. І зараз, як ви бачили, ми викликали достатньо гравців, які дійсно проявлюють своє, себе в національному чемпіонаті. Тому я не кажу, що ця будь-яка гра неможлива. Будь-яка гра збірної України – це свято, це дійсно подія для всієї країни. Тому завтрашня гра не буде те ж саме, ми будемо, ми налаштовуємося на перемогу і будемо все робити для перемоги.
Скажіть, будь ласка, чи буде вам сильно не вистачати таких гравців, як Ярмоленко, Зінченко та інших ключових гравців, які не зможуть допомогти вашій команді у завтрашньому матчі?
Ну, я вважаю, що це дуже важливі гравці, яких ви назвали для національної збірної, але, на жаль, вони зараз травмовані. І якщо бачили гру з Грузією, я вважаю, ті гравці, які вийшли в основному складі, хто вийшов на заміну, вони дійсно показали характер, український характер, вони дійсно показали, що ми хочемо перемагати і можемо перемагати. І завтра, на жаль, ми будемо без цих гравців, але я вважаю, що в збірної України є гравці, які можуть їх замінити.